Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це керівник першого слідчого відділу територіального управління ДБР у місті Миколаєві Сергій Олександрович Козюра. Доброго дня, вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про вашу діяльність від початку 2024 року. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня ще раз всім присутнім, шановні журналісти. Хочу нагадати, що діяльність територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, розповсюджується на три області, а саме на територію Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей. На території Миколаївської області функціонує перший слідчий відділ та перший оперативний відділ. Я безпосередньо являюсь керівником першого слідчого відділу. Сьогодні наведу вам певні статистичні показники та здобутки діяльності слідчого відділу за період 2024 року в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Так, у зв'язку з повномасштабною агресивною війною Російської Федерації проти України, введення воєнного стану на території держави, першочерговими завданнями ТУ ДБР у місті Миколаєві продовжують бути питання обороноздатності держави, серед яких розслідування злочинів щодо державної зради, корупційної діяльності, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, військових кримінальних правопорушень, обороноздатності держави, підтримання порядку і дисципліни у військових формуваннях, в тому числі корупційними та службовими злочинами, розкраданням державного бюджету та незаконного переправленням через державний кордон України осіб, які підлягають призову на військову службу, організовану суб'єктами Державного бюро розслідувань. Керуючись принципом верховенства права, ТУ ДБР у місті Миколаєві забезпечує встановлення справедливості у суспільстві з метою притягнення винних до відповідальності, незважаючи на їх посади, зв'язки та ресурси. Під час виконання вищевказаних завдань з початку поточного року слідчими першого слідчого відділу розслідувалось 3042 кримінальних провадження, що майже на 2000 більше, ніж за поточний період у минулому році, а саме у 2023-му 1112 кримінальних проваджень, що у 2,7 рази більше. Розпочато у звітному періоді 1243 кримінальних провадження, порівняно з 550 у 2023-му, на 2,3 рази більше. За вказаний період закінчено досудове розслідування в 301 кримінальному провадженні, у 2023-му таких було 195. З них до суду скеровано 249 в порівнянні з 135 кримінальними провадженнями у 2023 році. Працівники територіального управління системно викривають та відпрацьовують кожен факт незаконної діяльності посадовців. Матеріали кримінальних проваджень бюро становлять фундаментом для судових розглядів та законного покарання корупціонерів, а головне, ламають протиправні схеми в умовах війни боротьби з корупцією чиновників набуває особливого значення. Тому бюро посилює системну роботу по викриттю та притягненню до відповідальності посадовців, які використовують владні повноваження для власної наживи. Серед найбільш резонансних кримінальних проваджень з початку року маємо викриття керівника Укртрансбезпеки у Миколаївській області на поборах з перевізників.
Так, протягом 2023 року та початку 2024 року посадовець налагодив систему поборів з підприємців. Він встановив щомісячну таксу від 500 до 5 тисяч гривень з кожного перевізника за можливість спокійно працювати при перевезенні товарів областю. Сума залежала від кількості вантажівок у комерсантів. За попередніми оперативними даними, за такий контроль над безпекою на транспорті посадовець в день міг отримати щонайменше 50 тисяч гривень. Посадовця Укртрансбезпеки затримали під час отримання чергового хабаря за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Також завдяки принциповій позиції Державного бюро розслідувань на лаві підсудних опинився прокурор Миколаївської окружної прокуратури, який зі слідчим поліції привласнив понад 4,7 мільйони гривень з речових доказів. Так, у січні 2022 року прокурор окружної прокуратури Миколаєва здійснював процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у справі за фактом одержання неправомірної вигоди. У межах досудового розслідування правоохоронці здійснили низку обшуків помешкань фігурантів, за результатами яких вилучили понад 4,7 мільйони гривень. Ці гроші за ухвалою суду зберігались у слідчого по справі. Після початку повномасштабного вторгнення РФ прокурор вирішив привласнити ці гроші. Він попросив суд передати йому вилучені кошти під приводом нібито передачі їх до агентства з розшуку та менеджменту активів. Прокурор залучив до оборудки слідчого, і вони підмінили гроші у спеціальних пакетах для зберігання речових доказів на сувенірні папірці. Надалі прокурор легалізував частину викрадених коштів і придбав на них автомобіль вартістю 35 тисяч доларів США. У січні 2023 року прокурор звільнився, а у березні суд ухвалив рішення повернути частину вилучених грошей власнику. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. На майно підозрюваних накладено арешт. Також ДБР проводить системну роботу для виявлення та припинення злочинів військовослужбовцями у бюджетній сфері. Всі посадовці, які завдають збитків державі під час воєнного стану, понесуть найсуворіше покарання. Зокрема, слідчими першого СВ скеровано до суду обвинувальний акт стосовно начальниці фінансово-економічної служби однієї з військових частин Миколаївщини. Вона допустила безпідставне перерахування 800 тисяч гривень, які призначалися на виплати військовослужбовцям на рахунок цивільної особи. Вона обвинувачується у недбалому ставленні до військової служби, якщо це спричинило тяжкі наслідки. Частина 4 стаття 425 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Збитки, нанесені державі, наразі відшкодовані в повному обсязі, а військові отримали належні їм виплати. До того ж, працівники ДБР викрили начальника штабу першого заступника командира військової частини, через недбалість якого безпідставно було сплачено майже 1 мільйон гривень з держбюджету. Посадовець нарахував додаткові виплати 10 підлеглим військовослужбовцям, які нібито виконували бойові завдання на передовій. При цьому ці особи не перебували у районах проведення бойових дій, а деякі з них взагалі були відсутні на службі без поважних причин. Наразі посадовцю повідомлено про підозру недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану, частина 4 статті 425 Кримінального кодексу України, та обвинувальний акт скерований до суду. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Продовжуємо протидіяти наживі на війні. Так, завдяки принциповій позиції ДБР перед судом постане військовослужбовець, який хотів продати три автомобілі, завезені за кордону для потреб Збройних сил України. За даними слідства, один з благодійних фондів отримав за кордону три автомобілі з метою їх подальшої передачі для потреб ЗСУ. Фігурант отримав автомобілі нібито для подальшої передачі своєму підрозділу, проте одразу опублікував оголошення про їх продаж через онлайн-майданчик. За три автівки він планував отримати 13,6 тисяч доларів США. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років з конфіскацією майна. ДБР продовжує системну роботу з протидії екологічним злочинам, які шкодять довкіллю, позбавляють державу цінних лісових ресурсів та завдають мільйонних збитків бюджету. Прикладом такої ефективної протидії є скерування до суду обвинувального акта стосовно посадовця Березнегуватського лісгоспу, якого ДБР викрило на роздачі 450 гектар землі держпідприємства. Він незаконно роздавав землю лісового фонду під посіви. Завдана ним шкода державі, державним інтересам склала понад 45 мільйонів гривень. Наразі посадовець звільнений з посади, обвинувачується у перевищенні службових повноважень, які спричинили тяжкі наслідки охоронюваним законом і державним інтересам. Частина 3 стаття 365 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Для забезпечення відшкодування збитків державі ДБР арештувало майно посадовця. У сфері корупції, а саме отримання неправомірної вигоди, до суду скеровано 5 кримінальних проваджень відносно різних працівників правоохоронних органів, серед яких і наявні високопосадовці, які обіймали посади заступника начальника управління МІПОЛу в Миколаївській області та начальника другого відділу боротьби з торгівлею людьми, також управління міграційної поліції, які налагодили механізми вимагання грошових коштів на щомісячній основі. Також протягом 2024 року викрито та затримано ряд співробітників поліції, які вимагали неправомірну вигоду від громадян. У сфері правопорушень, які вчинені організованими групами, скеровано до суду кримінальне провадження відносно 5 членів організованої групи, до складу якої входили співробітники УНП Миколаївської області та УПП Миколаївської області ДПП за фактами збуту інформації з обмеженим доступом ритуальним агенціям. Крім того, викрито організовану групу, організатором якої є діючий співробітник Національної поліції, яка здійснювала незаконну порубку дерев, чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях та встановлено спричинення шкоди на суму понад 1 мільйон гривень. На даний час учасникам групи повідомлено про підозри за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи. Досудове розслідування триває. В цілому, порівнюючи діяльність слідчого підрозділу з початку 2024 року з аналогічним періодом 2023-го, можна відмітити наступну позитивну динаміку в організації та результатах роботи. А саме на 84% зросла кількість скерованих до суду кримінальних проваджень, також значно збільшилась сума встановлених збитків у закінчених кримінальних провадженнях. Так, у 2024 році встановлено спричинення збитків на загальну суму понад 52,5 мільйонів гривень, з яких під час досудового розслідування на 46 мільйонів забезпечено пред'явлення позовів.
У мене все, буду радий відповісти на ваші запитання.
Колеги, будь ласка, у кого є запитання до нашого спікера, голосно представляємося, ставимо запитання. Є запитання до нашого спікера?
Журналіст Корабель ФНФО, мене звати Аліна. Скажіть, будь ласка, як просувається розслідування по справі вбивства Олександра Янсена? Це сталося в перші дні повномасштабної війни, неподалік від зупинки Янтарна в Корабельному районі.
Ще раз. Хто причетний до даної події?
Ну, я ж і хочу дізнатися, чи взагалі є якісь підозрювані.
Давайте в
Була розстріляна машина.
межах цього провадження скеруйте запит, більш конкретно надам відповідь на запит з приводу досудового розслідування конкретного кримінального провадження.
Колеги, да, будь ласка.
Юлія Винник, сайт 0512. Скажіть, будь ласка, а що відомо от по такій резонансній справі, коли обласні психіатричні лікарні викрали схему, це було ще в тому році. Скажіть, будь ласка, чи вже було притягнуто всіх осіб, які були залучені, це і директор лікарні, і лікарі, і правоохоронці, чи вони вже покарані?
Дійсно, в 2023 році було викрито співробітника Національної поліції, який пропонував людям за неправомірну вигоду в цій установі оформити відповідні медичні документи. Нами цього правоохоронця було викрито, затримано та повідомлено про підозру. В ході досудового розслідування в тому числі перевірялись такі факти з приводу причетності працівників медичної установи. Однак у зв'язку із закінченням сроків досудового розслідування відносно нашого суб'єкта був скерований обвинувальний акт, а відносно посадових осіб психіатричної лікарні матеріали були виділені і у зв'язку із тим, що вони не відносяться до нашого суб'єкту досудового розслідування, були передані для подальшого розслідування до слідчого управління Миколаївської області Національної поліції.
Угу.
На даний час Державне бюро розслідувань не здійснює досудове розслідування за цими фактами.
Дякую. Да, будь ласка.
Олександр Влащенко, новини Н. Ви розповідали про розслідування справ ну, злочинів, порушень саме у військовій сфері. Скажіть, чи знаходяться у вас на розслідуванні або на контролі якісь справи чи звернення, можливо, є пов'язані саме з діяльністю ТЦК? Тобто мається на увазі не лише оці скандальні історії, там, коли когось затримують, ну, то, можливо, вже більше там поліція чи прокуратура в оборонній сфері, а можливо, ну, є, наприклад, чутки про там якісь плани чи про корупційні схеми, там, наприклад, заплатити, щоб там не бути
Ну, дякую, да.
військовозобов'язаним не нести службу?
Питання зрозуміло. Поясню одразу, просто співробітники ТЦК, вони являються військовослужбовцями, і згідно нашої підслідності в межах 216 КПК України ми розслідуємо відносно них вчинені військові кримінальні правопорушення. Тобто цивільні злочини, які можуть вчиняти співробітники ТЦК, відносяться до підслідності Національної поліції. Тобто ми здійснюємо в межах можливих вчинених військових правопорушень, Національна поліція всі інші злочини, які підслідні їм. На даний час ця тема, в суспільстві болюча, тому, безумовно, кожен факт перебуває на контролі. Є ряд кримінальних проваджень, які здійснюються досудове розслідування, але розголошувати ці відомості вважаю недоречно.
Дякую. Колеги, да, будь ласка, представляємося.
Альона Петрук, видання «Центр». Щодо питання Юлії Винник про корупцію у лікарні. Там цей правоохоронець, він зараз де знаходиться? Його затримали чи...
Обвинувальний акт скерований до суду.
Ага.
Під час досудового розслідування йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Угу.
Цю заставу ним було внесено, покладено ряд обов'язків, на даний час перебуває на розгляді в суді.
Тобто він вніс заставу і поки що, ну...
Так, під обмежувальними заходами, якщо він виконує обов'язки, покладені на нього судом, він може перебувати на волі.
Угу.
І у разі порушення застава буде стягнута і змінено запобіжний захід, навіть на стадії судового розгляду.
Але на посаду він не повернувся.
На даний час мені невідомо, під час досудового розслідування було проведено службове розслідування, його було відсторонено від займаної посади, якщо не помиляюсь, можливо, навіть був звільнений. Але це вже відноситься до компетенції кадрового підрозділу ГУНП.
І ще, чи були виявлені правопорушення після перевірок працівників ТЦК у Миколаївській області? Ну, саме там по збагаченню, можливо, такого плану.
Така робота проводиться, але підозри на даний час не повідомлялися.
Тобто поки немає офіційної інформації.
Так.
Дякую.
Колеги, да, будь ласка.
Ну, таке ще питання. Ви працюєте вже не ваше відомство, маю на увазі, працює вже не перший рік, працювало до війни. І як змінилася взагалі структура злочинності за цей час? Тобто, яких злочинів стало більше, яких менше, і чи вистачає вам на все ваших співробітників?
Безумовно, основний тригер зміни – це було початок повномасштабного вторгнення. От навіть там, до прикладу, колабораційна діяльність. З'явились ряд статей, які взагалі ніхто там до початку війни не розслідував. І маємо також позитивні приклади розслідування таких злочинів, ну, так би мовити, новел колабораційної діяльності після деокупації Миколаївської області. Також нам доручалась частина злочинів по розслідуванню з Херсонської території. Відносно суб'єктів скеровувались до суду обвинувальні акти. На даний час вже навіть маємо реальні вироки За результатами розгляду in absentia, так би мовити, заочного засудження, посадовці отримали, якщо не помиляюсь, 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це якщо по новим злочинам. Також збільшилось, безумовно, і розслідування військових правопорушень, тому що не було війни і не так було розповсюджене явище взагалі вчинення кримінальних правопорушень. Безумовно, на даний час, згідно воєнного стану, особи рядово-начальницького складу працюють понаднормово у вихідні святкові дні з поставленими завданнями, вважаю, справляються. Але, безумовно, кількість кримінальних проваджень, ви самі чули, статистично зросла в декілька разів.
Дякую. Колеги, є ще питання, будь ласка.
Винник сайт 512. А можете розказати, коли під час слідства вилучаються от речові докази, гроші, боєприпаси, зброя і так далі, куди і як воно потім дівається? Ну, ви завжди пишете вилучено там на користь державі, а от як саме?
Так точно. Єдиного механізму немає. По-перше, залежить від об'єкта вилучення. Якщо це, там, наприклад, грошові кошти, які там не були предметом, але могли бути там отримані злочинним шляхом. Під час досудового розслідування можна вирішити питання передачі їх в АРМУ, там, з метою, ну, щоб вони працювали на державу, так би мовити. Також об'єкти нерухомості можна передавати. Після вироку можна і конфісковувати. Тут все індивідуально залежить від об'єкта, який вилучається, і його ролі під час досудового розслідування. Чи це було там предметом правопорушення, чи це взагалі там майно, яке там для забезпечення відшкодування подальших збитків. Є у нас інституція АРМА, яка управляє активами, в тому числі здобутими там злочинним шляхом. Так що, якщо там боєприпаси, наприклад, які вилучені там незаконного обігу, їх також за ухвалою суду можна передати там до військових частин для використання безпосередньо за призначенням. І знову ж таки, якщо це там не буде негативного значення там мати для досудового розслідування. Так, в цілому відповісти не можна, але варіантів маса і економічно вигідних, в тому числі для держави.
Можна ще останнє запитання, чесно.
Да, да, будь ласка.
Ще про одну резонансну справу, яка була от в квітні в центрі міста стався підрив, де загинуло кілька військовослужбовців і постраждали рятувальники. І писали ви прес-релізі, що це військові перевантажували боєприпас. А чи можете поділитися якимись подробицями цієї справи?
Так, безумовно, це кримінальне провадження перебуває на контролі. Оперативно було відпрацьовано, призначено ряд судових експертиз, яких вже на завершальній стадії. Я думаю, в найближчим часом можна буде остаточно сказати причини, які слугували, ну, цій події. На даний час досудове розслідування триває, але жодних рішень кінцевих ще не приймалося.
Тобто скоро висвітлите і напишете, що там сталося, чи як?
За результатами отриманих висновків судових експертиз можна буде говорити більш конкретно про причини, які могли тоді бути.
Дякую. Колеги, немає запитань до нашого спікера? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.